Це наші веденки.
Мішпуха.
Ну, знаєте, да, що стоять тут? Перший раз були на ретріті. Щас будуть розказувати.
Ох, розказувати дійсно є що, але я постараюся максимально коротко. Е, ну, взагалі, е, я, зі мною відбулося чудо. Це з того я хочу почати. Але е, по, по, перед цим, що було? двадцять років, майже наступного року буде двадцять років. двадцять років тому мене збив, збив автомобіль, якраз мені було чотирнадцять років. Я була здорова, класна така спортивна дівчинка. Бог допускає таку ситуацію, просто я навіть не знаю, де та машина взялася. Машина мене збила, в мене було дві отаких, ну реально таких величезних гематоми на голові. І це теж свідчення, бо через два дні після молитви пастора вони просто зникли, хоча мала бути операція. І... Але після того у мене посипався весь позвонок. Це не я. <laughs> Е, да. І просто посипався в мене п'ять гриж, дві з них в шиї. І весь цей час в мене не було покращення, в мене постійно тільки було погіршення, тому що до яких лікарів я не пої... Ну, типа, молода, справлюся, там, ну, спорт якийсь, підкачала м'язи, але якісь десь там народження дитини, там випала з цього е, спорту, там якогось занять, і, ну, мені було реально просто гірше і гірше. В один момент був такий, це було років сім назад, коли я просто почала, мене відключало. Ми звернулися до лікарів, виявили, що в мене дві грижі в шиї, і вони в такому місці, коли вони пережимають, в мене кровоток перестає, да, функціонувати. Ну, в общем, і із-за цього, знову ж таки, куча там до кінцівок кров не доходить. І я постійно відчувала, що в мене ось тут вона зажата від цього, і поясниця, і все. Ну, тобто проблем. Але я перестала взагалі про це говорити, тому що я не можу ходити кожен день і казати, в мене болить спина. Я не пила ніяких ліків, тому що вони просто мені не допомагали. А лікарі – це десять курсів масажу, пройшла, місяць походила і знов те ж саме. І е, коли е, зимою вже ми звернулись просто до лікаря, думаю, ну ладно. Він каже, ну що я тобі скажу, все печально, тобі вже нічого не поможе. Єдине, ну, сама велика в тебе проблема в шиї. Ну от якщо ти нічого не будеш з цим робити, то, на жаль, твій стан буде тільки погіршуватися і буде за собою тягнути, ну, все інше.
Я кажу, ну окей, <laughs> нічого, і нічого не робила. Но а, ще така проблема, коли я нервую, коли в мене стрес або переживання, як сказати, більше емпатія до людей, якісь переживання, от в мене зразу затискає от шию, і в мене є така спасательна така штука, ворот. Я, да, такий е, плотний поролоновий, я його одягаю, ну і якийсь, на якийсь період е, трошки воно мені, ну, якби полегшення. І коли я вела е, в кінці липня табір для вдів е, і готувалася до нього, я така дуже сильна була духовна якби, боротьба, підготовка, і воно настільки мене зажало, що з того часу, це було з двадцять четвертого липня до ретріту, перед ретрітом просто мені настільки було погано, в мене отекли ноги, в мене отекли руки. І я, коли ми їхали вранці на ретрит, я просто так от не могла їх спустити з панелі, тому що мені так було погано. Але кожного дня всі бачили, як я танцювала. Мені було погано, мене ноги боліли, я ледь вистоювала на молитві, я танцювала. І коли двадцять четвертого числа, отут скаже Любомир, бо щоб я не цей, я ледь встала.
Вона зранку прокинулася і так дивлюся, ну ніколи вона так не йшла, йде так, як робот, такий добирається в ванну кімнату, ну дуже важко їй було насправді.
Якраз двадцять четвертого. Я знала, що буде молитва за зцілення. Але, чесно скажу, я боялась, тому що так як, ну, ми в другому виховувались, я не знала, що це собою буде представляти, були якісь страхи. Я кажу, так, Любомир, ти стаєш біля мене, вдруг, що ну, я не знаю, що зі мною може бути, бо я відчувала, що щось може. Каже, тільки ти... ти...
Телохранитель був його.
Дамір каже, якщо що, ти не лякайся, якщо щось з мамою буде. Чесно скажу, я не планувала ставати взагалі десь близько, я планувала ставати десь далі. Ну, якось так все в танці перекрутилось, що я навіть не знала, коли Саулич має вийти, я просто танцювала і оказалась спереді. В першій лінії, перед Сауличем. Ну далі що відбувається? А далі, я дуже коректно зараз це скажу, але це важливо. Я відчуваю, що мій організм кличе мене вниз в кімнату. В мене є потреба, мені треба вийти, і я вже терпіти не можу. Я реально не можу терпіти, але я чую голос, який каже, ти не можеш вийти. Ти просто не можеш вийти, бо ти можеш щось пропустити. Я зі всією владою всередині кажу, Бог, ти створив оце тіло. Ти бачиш, що воно дуже хоче щось, але воно не може зараз вийти. Кажу, я не можу це обуздати, але ти можеш. То, пожалуйста, зроби так, щоб мені не хотілося, воно мені не мішало.
І я забула взагалі за те, що мені хотілося вийти. Я стою, відбувається молитва. Мене дуже сильно болить шия, але я думаю про поясницю. Бо в мене я танцювалася і болить поясниця. І коли Саулич помолився, в мене взагалі не було, чесно, ніякої віри, ніякої молитви за своє. Но перед цим ще була молитва покаяння. Да. І я, і я помолилась, я попросила Бога простити ту людину. Бо я кажу, Бог, я так погано себе почуваю, і в цьому винна та людина. А він каже, то, то попроси прощення, ти маєш її простити. Я оце от в цьому стані, такому в роздумах, і, і Саулич каже, ну попробуйте, хто там що. Я думаю, та ладно, мені ж не легше, ну попробую. Я починаю розминатися. Я починаю з ніг, взагалі не з шиї. Але я відчуваю, що в мене щось відпускає в шиї. В кого були такі моменти, зажимало шию, той знає, що це ти відчуваєш, тому що отут от щось просто відпускає. Но це ще не повний стан такого. Саулич вже мене запитує, я говорю свідоцтво, я така стою, говорю свідоцтво, взагалі собі нічого не очікую, тільки бах. І я лягаю. І знаєте, ну, бо Любомир, <laughs> я думаю, потеряла сознання. Що робити? Підходити? Чи вона жива, каже, чи може скоро треба визивати? Каже, хоч би довго не лежала. А, а я лежу, і Бог мені каже, я відчуваю, що в мене звідси починається. І він каже, дивись, ти лежи, тому що я зараз буду все твоє тіло зцілювати. І я відчуваю просто, як в мене від шиї гарячий потік іде по всьому тілу, отак от до кожного пальчика. Я лежу, кажу, ні, Боже, я не встану, поки ти все не зробиш. Я лежу, лежу, я, я, чу, я розумію, що Любомир десь там нервничає, але я чую, що Бог просто. І ви знаєте, ну реально, просто до кожної кінцівки в мене пішла кров, в мене почалась нормальна циркуляція, в мене зникло отут от це відчуття. Вчора, позавчора, всі ці дні, сьогодні на шабаті я просто літала, я просто, це така свобода. Я вчора зловила себе на думці, що я там пилісосю, ми, мене поясниця не болить. І я кажу, Бог, я стою на тому, що ти мене повністю зцілив. Я не буду йти до лікарів, я не буду це перевіряти, тому що я це вже відчуваю. І це просто реально чудо. І от рум'янець, який сьогодні, можливо, хтось помітив, Любомир помітив, в мене не, не було такого дуже давно. Взагалі. Кров?
Щоки червоні, рум'янець з'явився, я підійшов, кажу, ну, в тебе нікого, ніколи такого не було. А це, слава Богу, прославляла Бога, танцювала. Ну,
І <laughs> так, це було, знаєте, і було, було висвободження, як це, Бог мене звільнював, і Андрій сказав, він, і Саулич говорив про те, що він зцілює не від чогось, а для чогось. І сьогодні він мені сказав, для чого. Але я хочу перевірити, я хочу, тому що він мені сказав, що деякі моменти, які мені треба ще виправити, він буде з цим працювати, але він мені дав слово для чого. І вся слава Господу, але це, ну, живе свідчення. Тут просто без варіантів, всі мої рідні знають, тут без варіантів, тому що ця проблема, вона була, а її немає. Я ходжу, перевіряю, в мене ні ноги, ні руки не отьокші, в мене немає болю, в мене немає болю, який був двадцять років, я думала, що я з цим нічого не, ну, не буде, що я буду з цим постійно. І один, ну, але, знаєте, треба, ну, навіть скажу, не стільки моя сильна віра була, як я просто дозволила Богу щось зробити. Я просто дозволила. Бог, я тобі довіряю, ну, хочеш, зроби. Твоя влада, це тіло. Якщо ти вже мені обуздав мої ці почуття, то ти зробиш щось. Алілуя.
Була віра, була віра, тому що якби віри не було, не молилась би, що я хочу, я, я боюся звідси піти, щоб нічого не пропустити від тебе. Була віра, і по вірі він це робив.
І ще коли вона вже, ну, прокинулася, встала, вона е, каже до мене, що постав руку на шию, типу, ну, і ти відчуєш, що, що відбулося. Я ставлю, а шия гаряча така. І вона каже, що ну, пішов кровотік, типу, і все, типу, нормально. Ну, реально, до цього, якби, скільки разів там вона втрачала свідомість, тобто, ну, було переживання, там, наскільки вона буде це лежати, я вже там стояв, дивився, щоб... <laughs> Слава Богу, Бог творить чудеса і чудеса в нашій сім'ї, з дружиною, ну, класно. Стосовно мене, якби, яке свідоцтво, ну, ну, напевно, більше враження від цього ретриту. До цього я казав там Анжеліки, своїй родині, що хотів би потрапити на якийсь такий прославлення, на якийсь двіж такий, типу Хілсон, там, не знаю. Але це такий прям двіж Париж. Ну, такий двіж, я не знаю, чемпіонат світу з футболу відпочиває. Ну, ну, для мене це вперше таке, якби ми не, якби не в цьому росли, скажімо так, але ну, я класно провів час, провів час з сином, з сім'єю, з сім'єю мішпухою. Ну, це дуже класно було. Ми танцювали, прославляли Бога, молилися. Дякую, що ви є такі, що ми є з вами.
Вся слава Богу, вся слава тобі, папа, вся слава тобі.
Звуку трошки. О, дякую. А розкажіть ще своє відношення до того, як люди падали. От до, до ретріта. Да.
Е, я, е, я особисто абсолютно нормально до цього відносилась, е, але були якісь острахи в плані чого? В плані себе. Я більше боялась, тобто я розуміла, що якщо це відбудеться зі мною, то це буде щиро, то це буде точно, ну, не якось там, не знаю, якось. Навіть от коли я просто лягала, Любомир каже, а чого ти не сіла, наприклад? Тому що, ну, це сила, яка на тебе сходить, і ти не можеш там щось собі придумувати. І я лягла під силою Божою. Ну, для мене це було, для мене інші речі були, в яких я розкаялася. Якщо, ну, я можу поділитися, можливо, е, я думала, чи це говорити.
Можеш поділитись, поділись.
<laughs> Дивіться, е, ну, хто знає, ми були виховані в іншому. Андрій Шаповал. Е, чесно, я і хотіла раніше поїхати, тому що я про нього знала із того, що я бачила, і із того, що я чула. І в мене було таке якесь, от як хтось перед тим, як падати, да, ставить стіну, от в мене було перед ним стіна. Я, я навіть десь боялася, ну, десь в мене було таке тривога. Ми поїхали раніше, бо нам вже треба було, ми слухали онлайн. Ми включили. Пройшло, я не знаю, скільки, можливо, хвилин двадцять, я сказала, Боже, прости мене. Просто, Боже, прости мене, тому що я бачу, я бачу не фізичними очима і чую не фізичними вухами. Я бачу, як бачу, як ти просто мені відкриваєшся. І через, от іменно на ранішньому служінні вчора, коли він говорив, ми його слухали онлайн, Бог через нього дав мені слово в моє життя на майбутнє. Я побачила то, що далі. Я молилася, що я хочу побачити то, що далі. І Бог дав мені. І для мене це стало настільки ясно, навіть якщо я чогось не розумію, або я ставлю якусь стіну, просто просити Бог, забери. Якщо ця стіна, вона не від тебе, якщо вона тобі не угодна, якщо це моя стіна або стіна людей, які мені щось колись сказали, забери. Бо я хочу чути то, що приємне тобі, і то, що від тебе. Тому це було таке моє покаяння. Якби я не покаялась і не почала його слухати, не покаялась, я би не почула далі то, що було для мене до кінця.
Алілуя. Дякую. Дякую.